Люди, які приїздять до нас на відпочинок, кажуть: ой, яка у вас тиша, який у вас тут спокій, а краєвид який. Ну, з краєвидом так, з краєвидом я згідний. Е, ну, я знаю, тиша як тиша. Сьогодні е, я маю можливість порівняти, тому що е, майже, ну, більшу частину дня я працював з металом, різав, шліфував. І от ще зараз в мене цей е, шум в ухах, і вийшов сюди наверх, е, там от екодім е, для відпочинку. Вийшов сюди наверх, трошки насолодитися заходом е, сонечка. І е, справді, яка тиша. Нічого не чути, тільки цвіркуни. І десь не десь там по селу собаки гавкають. Ну справді така тиша. От як то є, коли у нас є можливість порівняти, що в нас було, чи що ми маємо, е, щоб щось цінити, зробити якісь висновки. Отже, куди я вас і запрошую на відпочинок. Екодім із соломи, будинок для відпочинку, є у нас басейн, дитяча гірка, гойдалка, гамак, і скоро буде чан з таким от чудесним краєвидом.